Друзі, привіт! Багато хто запитує в інтернеті, чому тут ось пише 3/4. Тобто якесь завдання не виконано. Якщо так подивитися по всій карті, то, в принципі, все виконано. Але тут прикол в тому, коли я дійшов ось тут, закінчив цей акт, цю гілку проходження, в мене відкрилося ось тут віконце. І тут, типу, доп-квест якийсь є. Але він після фінішу йде. Тому у кого є тригер того, що тут не закінчено 3/4, то вам потрібно закінчити всю мапу. В мене особисто я закінчив сюди, дійшов, і в мене відкрився тут далі прохід. І тут можна ось залутати цукерочки. Все, всім дякую за перегляд. А, тюбля.